Привіт! Хочу запропонувати наступний челендж. Так, у нас був вже тиждень інтуїції, коли ви намагалися отримувати, записувати всі знаки, символи, що надає вам Всесвіт, щоб отримати необхідну вам інформацію. Потім був челендж «Зерняток життя», коли я вам пропонувала збирати кісточки, зернятка з усіх фруктів, всього того, що ви їсте, сушити їх і потім вільно в природі їх садити, розкидувати і тому подібне. А сьогодні я хочу запропонувати вам челендж матеріалізації. Так, я думаю, що кожен з вас вже намагався щось матеріалізувати в своєму житті. А я б хотіла, щоб ви спробували ще раз. Так? Чому надихнулася саме на цей челендж? Тому що я дуже люблю гребінці. <laughs> Так, ви знаєте, хто особливо знає, наприклад, паломницький шлях Сан-Жак де Компостела. Так, і взагалі в храмах, в соборах, особливо в католиків, дуже часто можна побачити саме цю форму. Паломники дуже люблять гребінці. Це надзвичайно корисна річ у будь-якому домі. Так, ми можемо тут заряджати наші інструменти, зберігати наші, наприклад, прикраси з камінчиками. Взагалі все те, що з камінчиками, воно тут нейтралізується від негативу і заряджається позитивом. Ось ця форма, бачите, вона ось така розкривається. Вона енергію розширює. Тобто, якщо ви покладете, наприклад, гребінець на якусь дуже позитивну зону, то ця позитивна енергія, наприклад, дуже позитивний вортекс, так, вона буде розширюватися, розпоширюватися ще більше. Гармонізує ваш простір, наприклад, в вашій оселі. Але, наприклад, на щось негативне поставити, та, то буде негативне розпоширюватися. Тобто дивіться, куди ви її кладете. Вони, до речі, також нейтралізують геопатогенні зони, особливо Хартман, Кюрі і інші негативні течії, так, про які ми ще будемо говорити не раз і будемо їх шукати разом.
Ця магнітна сітка Землі, як би ми там не називали ці паралельні, і діагональні, і вертикальні течії, так? Магнітна сітка, електромагнітна сітка Землі, вона сама по собі, звичайно, природня, тобто не все негативне, там просто їхнє поєднання і з'єднання створює, наприклад, там плюс і мінус, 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 плюс і плюс. І от там в цих куточках, так? Там, де є, наприклад, мінус і мінус, отам реально геопатогенна зона. Чи, наприклад, якісь природні явища типу там розломів кори земної, та, чи якась течія під землею, чи, наприклад, радон, який дуже радіоактивний. От за допомогою, наприклад, гребінця можна нейтралізувати певні ось такі негативні течії, явища. Єдине, що воно в часі заряджається негативом і навіть може чорніти. Наприклад, у вас під ліжком якась геопатогенна зона, але ви його рухати зовсім не можете, ви можете нейтралізувати певний негативний вплив на ваш сон саме завдяки от цій формі. До речі, не обов'язково мати сам гребінець, потрібна форма. То можна навіть зліпити, там, не знаю, з глини цю форму або роздрукувати з інтернету фотографію. Тобто важлива сама форма. Ці хвилі форм, як ми називаємо, ці хвилі, ця інформація чи частота, що відходить від цієї форми, це вона лікує, це вона нейтралізує, вона гармонізує, вона заряджає, а не сам матеріальний предмет. Тобто вам не обов'язково закуплятися <laughs> гребінцями, їх можна просто роздрукувати, намалювати, зліпити. Тобто головна саме форма. Так ось, мені дуже захотілося цих гребінців. <laughs> Дуже захотілося погармонізувати свій простір і свої камінчики там зберігати і тому подібне. У нас в селі немає рибного магазину, нічого такого з рибою, але раз на тиждень на базар приїжджає така вантажівка, яка привозить рибку. Та, на жаль, там завжди ці гребінці, молюски, що тут знаходяться, просто молюсками продаються, ніколи, ніколи не бачила саме мушлю. Не було і немає, і ніде не бачила. Я ходила, мучилася, думаю, от хочу гребінця, а де взяти немає. Думаю, ладно, відпущу я всесвіт своє таке бажання, мені дуже хочеться. І що ви думаєте?
Ні з того, ні з сього. Чогось мені стукнуло. <laughs> Дуже рано піти от на базар, і я прийшла найперша на базар, коли він тільки відкрився, і приходжу зразу до рибного, а там завжди така черга, десь хвилин 20-30 іноді можна стояти, щоб ту рибу купити, і не знаєш, що поки до тебе там діло дійде, чи буде в тебе та риба, чи ні. І тут я приходжу найперша, нікого нема, ще такого не було. Нікого нема, я стою посеред цієї розкладки і лежить купа цих гребінців, молюски всередині. Перший раз в житті. І, до речі, останній, більше вже такого не було. Тобто єдиний, єдиний раз. І я розумію, що Всесвіт мені каже «на». <laughs> Я, звичайно, кажу, а у вас є ці мушлі просто без молюсків? А вони, типа, ні, немає, ну, вибачте, туди-сюди, а вони такі досить дорогі, я думаю, купляти, не купляти. А я вже накупляла риби, поки розмірковувала, як спитати так коректно, щоб мені дали ці мушлі, просто дали. Але вони сказали, що без молюсків не продають. Я вже розрахувалася, а власник підходить до мене і каже, якщо хочете, я вам привезу, скільки вам треба. Кажу, з десяток. Ми домовились за десяток, через тиждень я приходжу, через тиждень він не забувся і привіз мені цілу коробку цих мушель. Що вам сказати? <laughs> Вони ще такі гарненькі, я їх всіх передраїла, перечистила. Буду ними користуватися з великим задоволенням. От, я вже думаю, можливо, щось створити таке гарненьке з них. І ось, Всесвіт все ж таки мені надав цілу коробку мушлів безкоштовно, так як я хотіла, все живе, все справжнє. Чому? Чому? Тому що, по-перше, мені <laughs> захотілося. По-друге, те, що це корисно. Так? Замість того, щоб ця мушля пішла в смітник, вона буде виконувати дуже корисну для живого функцію. Так? Тобто я її буду використовувати не для збирання пилу, а для корисних енергетичних практик. Тобто це корисно і для самої мушлі, замість того, щоб опинитися на смітнику, вона буде працювати і працювати на гармонізацію простору, на очищення, на розповсюдження позитивних, прекрасних енергій. Дуже довгий вступ.
Але я вас хочу надихнути, матеріалізувати в своєму житті щось корисне, практичне, реальне, практичне і корисне для вас і для всього живого. Так? Тобто ми не будемо матеріалізувати машини, велосипеди чи не знаю там, що кому треба. Це не про це. Я спеціально зробила довгий вступ, щоб ви взяли собі щось в реалізацію, в матеріалізацію, якийсь корисний реальний предмет. Нагадую, корисний не лише для себе, а і для живого. Тобто, перше, ви обираєте, що саме ви хочете матеріалізувати. Так, для когось це можуть бути буденні речі, не знаю, там просто поїсти щось, бо у всіх різні потреби, так? По-друге, чітко, супер чітко виразити свій намір у Всесвіт, так? Що вам потрібно, для чого воно вам потрібно, яка користь усьому живому від цього. Коли ви просите, виражаєте цей намір, ви перебуваєте в нейтральному стані, у серці. Так? Не так, що ой, божечка, дай мені, нічого вам не прийде. Ви в нейтральному стані. Прийде, так прийде. Не прийде, так не прийде. Значить, ще треба попрацювати над своїми вібраціями, підвищити свою енергетичну частоту, так? <laughs> Тобто наповнитися світлом, набратися ще енергіями, які потім можна направити на матеріалізацію чогось. Дати час Всесвіту, так? Тобто ви у певному стані. Давайте назвемо його медитативно-молитвений трансовий стан, так? Або такий напівсонний стан, тета-стан, альфа-стан. Як хочете, так? Оцей стан нейтральності, прийняття, перебування в серці. Обов'язково подякувати Всесвіту за вже здійснену вашу мрію, чи намір, чи матеріалізацію, так? Ви вже дякуєте, як воно вже здійснилося. І відпускаєте цей намір на невизначений час. Якщо ви дійсно перебуваєте зараз у такому хорошому енергетичному стані, так, тобто у вас немає якихось зараз серйозних проблем ні на фізичному плані, ні на енергетичному плані, то дуже швидко матеріалізується, реально швидко, так?
Якщо ви дійсно побули в цьому такому стані прийняття і подякували дуже гарно, і прям відчули, що воно вже є у вашому житті, вам тільки треба трошечки почекати, і воно з енергетичного матеріальний стан прийде, матеріалізується, так? Якщо якісь у вас зараз ідуть процеси на фізичному чи на енергетичному плані, це може трошки часу зайняти. Але ви якби не забудьтеся, так, про те, що ви попросили у Всесвіта. Можливо, у вас є певний зошит, чи де ви там щось записуєте. Запишіть, так? Запишіть дату, запишіть ваш конкретний намір, який ви відправили у Всесвіт. Запишіть, та для чого ви його відправили. А ще є різні техніки, як туди трошки більше енергії направити у тому ж законі, як він там правильно називається, атракціон, притяжіння, так? Або трансерфінг реальності, здається, і у Карлоса Кастанеди, та багатьох. Цих варіантів є мільйони, як наповнити енергію, так, як візуалізувати до найменших деталей, про що подумати, як подумати. Якщо вашому менталу зараз, на цьому етапі, потрібні оці дрібнички, ви бачите, щоб матеріалізувати щось, то вам дійсно треба оце візуалізувати, навіть, можливо, зробити дошку, так, на яку ви наліпите фотографію вашої там мрії чи вашого наміра, і от кожен день там трошечки посилати туди енергії, дивитися на це. Якщо вам це ще треба, зробіть. Це дуже класна практика. Якщо не треба, вам достатньо, вам дійсно достатньо в стані, от цьому стані творіння, прийняття нейтральності, дуже чітко виразити ваш намір з повним прийняттям, прийде чи не прийде, так? Тобто ви відпускаєте це на рішення Всесвіту, дасть вам це зараз чи не дасть, готові ви не готові, треба воно вам чи не треба. Та? Тобто це не тільки ваша воля, ще є воля якби Всесвіту. З повним прийняттям результату, позитивний чи негативний, з вдячністю, з повною вдячністю, от кожною клітинкою відчуйте вдячність Всесвіту за будь-який результат. Якщо ви це зробили, от цього достатньо. І відпустіть. Відпустіть.
І все прийде. В ідеальний час прийде. До речі, може прийти в якійсь іншій формі. Наприклад, на матеріалізацію, не знаю, там ящика мушлі ви ще поки що, наприклад, не заробили, але воно може матеріалізуватися якимось таким чином цікавим. Не знаю, там вашій дитині хтось подарує зошит з наліпками, і там більшість наліпок будуть мушлі. І ви зможете їх понаклеювати всюди, бо це також, як ми вже казали, форма важлива, сама форма, частота форми, і ви зможете її використати. Навіть друкувати, наприклад, з інтернету не потрібно, а просто наліпили туди, куди вам необхідно. Тобто Всесвіт може вам надати те, що ви хочете, в іншій формі. Допустіть це. Та? Тобто в вашому намірі ви можете сказати у тій формі, чи тим чином, чи в той ідеальний час, який от Всесвіт вважає найкращим, в потрібний час. От тоді, коли мені найбільше буде потрібно, чи дійсно корисним, чи дійсно зможу виконати ту функцію, яку я вирішила. Так? Тобто дайте можливість Всесвіту найкращим чином, в найкращий час реалізувати те, що ви в нього попросили. Натхненної вам практики. Я думаю, що ви все матеріалізуєте. Це все можливо. На якісь серйозні речі іноді потрібно гарно часу, та? Тобто матеріалізувати щось в матеріальному плані серйозне, ну, скажу чесно, на мене це може тривати 2-3 роки, так? Як щось таке значуще. І це така реальна практика. Але якісь ось такі невеличкі, невеличкі штучки <laughs> кожен, абсолютно кожен вже зараз може. Головне ваш стан. Я про це завжди кажу, всіх, напевно, вже <laughs> мучить від моїх цих слів, але я нагадую це кожного разу. Це ваш стан. Все вирішує ваш стан. Як тільки ви в потрібному стані, ви можете натворити дуже багато всього. Ви творці, не забувайте про це. Згадуйте про це кожного божого дня. Візьміть на себе відповідальність зранку творити свій прекрасний день, своє життя і всього навколишнього середовища, все, що вас оточує, все, що дотикається до вас, до вашої енергії, воно все стає світлим, прекрасним, добрим, творчим, високовібраційним, сяючим.
Ви чудові! Я в вас вірю, я знаю, що у вас все-все вийде. І, звичайно, чекаю ваші коментарі, що у вас все вийшло. Правда? Головне, не трясіться над результатом, бо це дорога в нікуди. Відпустіть. Отак, як в пляшку, так раніше можна було своє бажання засунути, кинути в море і віддати стихії води. Будь-що буде, отак і ви. Всесвіту віддайте ваш намір. Удачі! Бувайте! Афах!